Ай. Куда розкрутився? Бейблейдик. На! <laughs> Ну давай, давай. О, диви, як з розвороту мені дав.
На. Ну. О.
Ау!
<laughs>
Алло? Я чую, що ти щось ржав там.
Мама, я на стовбику номер чотири.
Де ти є? <gasps> Єб, ти заліз!
<laughs>
Ого! <laughs> То точно.
І, до речі, я, залі... я заліз без підйомника. Ну, ось сюди я заліз з підйомником на ту антенну, а до того я залазив без підйомника.
Ага.
Дай боже молоді, ми нарешті продовжуємо грати в ігрушку під назвою Scrap Mechanic з майже Бьорніксом Віталіком.
Е, всім привіт! <laughs> Ну, я далі Бьорнікс. Просто трохи той.
Переривчик.
Так.
Дивіться, куди ті два дурні позалазили, трошечка. Це от. Е- ем, ем, високо.
Ну та.
<laughs> Не придумав нічого.
На місці не сидиться, а я зараз ще вище, ніж ти залізу.
А я зараз вище, ніж ти заліз, ще, ще вище тебе заліз. Поняв?
Ах, блін, дивись. Треба ще от на ту ядерку <laughs> залізти. На оту от. Я маю. Не точно. Ядерку залізу.
Все, де пульт від ядерки? <laughs>
Все, ти звідтам не вилізеш.
Ах!
А. <laughs> Ти поняв?
Блях. Ну ти є, зато я тут все бачу, що куди можна йти.
<laughs>
Там якась шалуха.
А, давай, добре. Коротше, такий коротенький огляд, що нам робити, розказуй, і що ми робимо в тій серії, коротше, чим займаємося.
А, коротше. Сьогодні прощаємось з отою халабудою і йдемо будувати, напевно, або на тому дереві, або якесь інше придумаємо. Ну, скоріше всього, на тому дереві будемо робити свою халабуду, нарешті.
М.
Не будемо підселені десь до когось. Хоча, в принципі, і так тут ніхто не живе, але то не суть. Не факт, не по. Коротше, похер. Окей.
Твоє рідніше.
Своє, своє рідніше, так. <laughs> Добре, не буду довго затягувати. Перед початком відосу побажаю приємнішого апетиту тим, хто щось хрумкає, тим, хто нічого не хрумкає. Ну що, йдіть хрумкайте. <laughs> Просто приємного перегляду. А тепер розказую, як мені звідси нахрен злізти.
Ну, дивися.
А якщо я так зроблю?
Е, стрибай вниз. <laughs> Ой, бля.
О, мінус тринадцять хп.
Ой, бідний. Що з тобою стало?
Все нормально.
Зовсім себе не шануєш. Ноги поламав.
Інтересно, через кого, ти не знаєш?
Та ні, я не знаю. Тут міст впав, виш, ненадійна конструкція.
Угу. Ненадійний друг.
<laughs> Блін. Куди їсти шукати? Я не маю ніц.
Йдем, йдем, йдем.
А в нас нічого нема? Е, в хаті.
Так, дивись, що в мене є.
А в тебе що є?
Морква є.
Давай.
Ти в сраку мені її засунув, блядь?
<laughs>
<chuckles> Де вона?
Вона знизу була. Вона, пі...
А нема.
Вона посадилась вниз. Наведись і.
А, о, знайшов. Ти там з таким чпоньком, блядь, вона вставилася в землю, коротше. А нема.
Нам треба зробити свою розсаду, бо їсти нема що. Все.
Угу.
Звіздець, пий молоко.
Ну от, молоко можна напитися, але не їсти.
<laughs> Нема що їсти, пий молоко.
<chuckles> Дивися, можна отак от робити.
Та, і таким темпом на геліка заробиш. Е...
<chuckles>
<laughs>
Так.
Коротше. А.
Дивися, машина наша, все нормально, з- не, не покотилася, твої ті от опори помогли.
Ну, так, інженер, йопта.
Все. Ну та, села під, під колеса нормально.
Я у мами інженер. <laughs> Е, коротше, що, збираємо дерево.
А, ходи.
А? Що?
Та, збираємо дерево, а в мене. А, у мене дерево є, нормально в мене дерево.
У мене теж є до хрена дерева.
То файно.
Раз, два, три стака і ще чуть-чуть. Ну як чуть-чуть.
А може ми би.
Майже четвертий стак.
А, ну нам що, нам треба ще дерево добувати, чи нам стане того? Що думаєш?
А може нам того стане? Йдемо, подивимось.
Давай тоді поїдемо, ознайомимося вообще з місцем, де ми то побудуємо все. Ти вже там щось примітив, але треба згадати, що до чого.
Давай. Няу, няу, дрифт.
Пу. Вроді нам їхати недалеко, так що нормально, зараз доберемося, ознайомимося, що до чого.
Нормально. У нас вот кабріолет.
Будемо робити. Угу.
Ой, ёпта, підлагало. Кабріо... Кабріолет підлагало.
Ой-ой-ой.
Все нормально.
Юмара.
Опа, дрифт, дрифт, ёпта. Няу, няу. Як мені спокійно не їдеться.
Блін, а помниш, тут ж були всякі ті тваринки, ті от всякі роботи.
Угу. Тваринки.
Треба, треба буде їх трошки тиво побити.
Покошмарити.
Побити, та, покошмарити.
Та-да. Я знаю, тут є автоферма, типу автополив. І то все, що я знаю.
А що там, що, що, до, до, до чого то?
То до, до городу.
А.
Автополив. Можна провести труби, прям реальні труби, е, з води, провести до городу, і воно само там буде поливати.
Угу.
До речі, ми можемо по воді, напевне, поїхати. У нас це от Б Р Д М.
Думаєш? Та ну. Та ні. Та ні. <chuckles>
Е, ні, напевне, ми не можемо поїхати по воді все ж таки.
Переконався. Ну добре, що ти маєш підйомника, дістати можеш.
Щось тут якісь дні короткі, капець. Ні? Не замічаєш? О, диви, диви, диви.
Та, вже хіба.
Фанат, фанат, хейтер, хейтер.
О, точно, з вилами.
Хтось, хтось не. То, ні, то точно хейтер.
Я би зараз сказав, хто. <chuckles> А то що за дуб?
Так, давай забираємо то. Пум.
Опа.
О, конець робити. Що таке?
Що що? Чекай.
А ну.
То є е, краскозаряд.
Встав.
А, можна малювати. Малювати щось.
Охеренно. У нас ще це от лічне, лічне озеро буде, майже лічний басейн.
Та, та, та ніфіга собі двійкий басейн.
Ну, <laughs> це такий басейн. Нормально. Пішли ще за одним боксом.
Е, де він є? Десь тут?
А він там. Він там, вона навіть світиться.
А, бачу.
Ну, здалеку то дерево прям вообще гарно виглядає масивненько. То було класно побудувати.
М, ще там буде хатка, ще краще буде. О, диви, світлячок.
Угу.
Де кріпер тобі? Ну дай боксика. Довіряю.
Ну, ви з розворота. Не попав. Ну ладно.
Так, ладно, йдемо будувати хату.
Ну ходи, та прикинемо, що до чого.
Йдемо прикинемо. Будуємо високо. В принципі, можна.
Та. Але треба буде потім е, ліфти робити.
Скільки? А, та, ліфта треба буде потім робити. Ну нічого. Зробимо.
Добре, давай подивимося, принаймні, куди ми можемо залізти, наскільки високо. Тому що ми наскільки заліземо, а далі може нас і не пустити.
Ну так.
Ой. Я й забув, що тут паркурити треба.
Ага. А тут паркур такий солідний.
Угу. Та ти що, але ми на висоті. А тут буде офігенно, якщо ми реально тут зробимо.
Ладно, в принципі. Можна і то зробити.
Зараз, бо я не, не в тому положенні. Чекай, положенні.
Не в тому положенні, щоб вимахуватись.
Оп. Зараз. О!
Я вже тут трошечки пристрою роблю.
Опа. Давай.
О.
А ти людям поясни, як воно тримається взагалі, що тут таке?
Приєднуйся. А. А що, то воно тримається до дерева, до дерева, там молоточком так от.
Воно на, на дереві?
Тик-тик, і все.
Тук-тук і тримається, нормально, нормально.
Тук-тук і тримається. Давай, злазь до мене.
Чекай, я хочу ще подивитися.
Тут треба максимально акуратно. Максимально акуратно робити. Напевне, зараз ми зробимо якісь сходи.
І ма тут вид, видок, та ти що, красиво. Там, там вообще здалеку якісь вогні червоні.
Угу. А, так то горить.
Що собі.
То все нормально, то горить.
Вперед?
<laughs> То все нормально, то горить.
Так має бути?
<laughs>
О, я чуть не впав. Чекай, я хочу...
Йой, зараз би бідний підіймався.
Чекай, а гілка не прозора? Я можу на гілку встати?
Та-та-та. Ну є прозорі, ну.
Бляха! Та...
Бля!
<laughs> А чого ти впав?
<laughs>
А чого ти впав?
Лізу назад.
Ладно я, а чого ти впав?
<laughs> Я за компанію підтримати друга.
<laughs> Блін, а гілка слизька, я пос... я підслизнувся і впав. Дивись, ну нам хіба тре... дерево треба, та, щоб якийсь зробити корпус такий.
Та-та-та.
Але дивися, а нам ж, поки в нас ліфта не буде, то нам кожен раз отак треба буде залазити.
Ну кажу, треба якусь ходинку зробити.
А як нам таку сходинку зробити?
Давай я тим і займусь.
Добре, добре. А я попробую залізти на гору. Все-таки.
Давай. В принципі, нам треба буде підйомником чуть-чуть піднятись.
Та воно мене скидує чомусь просто. Просто скидує.
Йой.
А от то, що ти настроїв, то я зараз, напевно, заберу.
Окей. Роби, як знаєш. Я роблю сходи.
Мгм. Та сходи то в першу чергу треба зробити, ну, тому що ми зараз то будемо будувати, і все одно нам треба буде куча разів туди-сюди, туди-сюди.
Угу.
Ай! Ай! Де я впав?
От <laughs> продемонстрував.
Щось то дерево. Чуєш, щось то дерево пружинить, блін. Мене відкидує від нього.
То може йому всі не подобається, що до нього якісь, блядь, пасажири залізли.
Та напевно.
Так, я вже майже приліз. Ще чуть-чуть. Опа, опа, опа.
Окей.
Опа і. Іть. Опа. Я родився.
Мгм.
Бля. Чуть не впав.
Є, ти тут.
Здоров.
Nice. Здорово.
Nice.
Дуже добре.
<clears throat> Так, доробляю елегантські сходи. О. Все. Імба. Та ти що, ще би якийсь механізм аби зробити, та й все. А, мені здається, треба чуть-чуть більше зробити.
Е, та, то треба більше. Я поки що так зробив, щоб ми хоча б стояти тут могли. А, стій, ходи сюди. Ходи подивишся на красоту.
Так, я чуть-чуть більше зроблю. А.
Отут подивися.
Ух ти, ще би згадати, на яку кнопочку інтерфейс виключає.
Угу, дуже гарно. Вообще, мені так подобається отут вид.
Ні, ну видок, конечно. Імбовенький.
Бляха! Я впав.
А я в воду плюхнусь. Бомбочка!
<laughs> Зараз ходи затестую хоча б.
О! Імба!
А що, не накоцався?
Ні, імба вже пригати.
А, ну то файно. Можна швидко спускатися з хати.
Угу.
О. Ну, сходи хороші, одобряю.
О, добре.
О, так вообще хороші. О, супер.
Вже хороші. Вєталь, ходи зі мною.
Давай.
Бомбочка!
<laughs> Давай. Опа!
Опа.
Оу, і майн занирнув файно.
Ну, <laughs> рікол, все. Завершуємо проходження. Будемо просто пригати бомбочкою.
Так. Що? Не дерево зажувало.
Дерево, сплюнь, виплюнь.
Зажувало коріння.
Плюнь каку.
Ха, фу, фу, не їж ту каку. Роби платформу більшу, ще щось, я не знаю.
Все, дерево кончилось, треба йти додому добувати.
А, ну в мене ще трошки є. Окей.
Окей, тоді ти до... От. Ти працюй, а я пішов.
Добре. А десь нам треба його знайти, десь, типа.
Бомбочка!
А, чи ми будемо рубати?
Рубати?
Будемо рубати? А, окей.
Будемо рубати, але треба якось.
Я пам'ятаю, ми багато дерева залутали з того, що магазин розібрали.
Ну, було діло.
Думав, ми таким, таким способом будемо дерево шукати.
Ну, до речі, можна, можна. Можна ще проїхати, щось нове подивитись. Якщо хочеш. Я, в принципі, якраз зараз <laughs> згадаю. А, контр...
А як. Е...
Альце! Альце скривати інвентар.
А це- А як е, цього кубіка вертіти?
О! Згадав. Е, Q.
Я ну, нормальний видок. Бляха! Та хоч би в воду! Я ж помру скоро. Коліна вже не витримують падати з такої висоти. Хангрі. А давай, може, займемося грядкою тою, ні?
Давай.
Ну так та. У мене є от.
Бомбочка!
Перешебнути.
<laughs>
У мене є м, цього морква. Ну, посадити можу.
А нам треба взяти цей. Поїхали. Нам треба перевестись.
Зараз я ще чуть-чуть збільшу платформу.
А я поки що виїду. Опа, давай.
А що не їде?
<laughs> Та бо хтось так понабудовував всяку хуйню.
Нам колеса треба нормальні знайти.
Ну то та, бо у нас є одне нормальне колесо.
М.
Ой, я кукурудзу зніс. О, машиною можна кукурудзу зносити.
Оу.
Давай, підбирай.
Нормально.
О, до речі, у нас біля хати кукурудза росте, взагалі імба. Ну тільки вона для коров, зато ми маємо.
А вона. А вона буде, типу, відростати?
Та.
А, то супер.
Угу.
То добре. Що за стробоскопи? Міліція?
<laughs> Та-та-та. Ує-ує-ує, бляха.
То швидше не міліція, а Бьорнікса в дурку везуть.
<laughs>
<laughs> Смішки смішками.
Пизда горішками.
А, блін, я думав, ти не скажеш.
Нормально. Ти подиви, все, все розграбили мародьори. Знаєш? <laughs> Куди ти його переїхав? Бідний. Бідна антенка. О, ще один з вилами.
Ой, у мене щось все застопилось.
Ай-яй-яй, він больно б'є. Він больно б'є, говно.
Велике дякую за те, що додивилися цей відосик до кінця. Надіюсь, ви оціните його лайком, підпискою та натиснете на дзвіночок, щоб не пропускати нові відосики та стріми. Озвучую за кадром, тому що ми з Віталіком записували дві з половиною години, як і минулого разу, но є малесенький нюансик, тому що після того, як Віталік пішов, я ще чуть-чуть позаписував, та й матеріалу у мене на п'ять з половиною годин. <laughs> Буде то все потихоньку нарізатися і, надіюсь, будуть виходити хоча б по дві серії на тиждень, буду старатись. Ну і довго затягувати не буду. Велике дякую і до нових зустрічей, до нових серій. До побачення.